Всім доброго дня! Сьогодні знімаємо уборку агруса. Сьогодні 20 червня. Передавали грозу, то й до грози. Хочу вже доубирати його. Тут ще лишилось 5 кущів. Такий у нас агрус. Називається сорт Метеор. Червоним кольором. Поки залепухи, то він зелений, потім темніє і робиться таким яскравим. Червоний чи бурячковий колір такий. Врожай гарний. Він солодкий, тільки що колючий. Вже й переспівший, багато валяється. Це у нас 20 кущів. То я представляю, якщо б когось було там ціле поле, там пів гектара чи гектар, то всі були б уже покоцані, в колючках, забінтовані. Такий ось агрус у нас. Урожай є. Ми довольні. А ви любите агрус? У нас всі їх їдять. Він такий солодкий, сочний. В тому році вони розрослися, тут бадилля були аж на всю стежку. То я їх почекрижив дуже коротко. Так же поробив, щоб можна було заходити хоч всередину. Пообрізав всі гілки. Багато було ті, що лежить на землі. Ті повністю повирізав, а ставив ті, що вверх, ось вони пригнулися під весом. Нормально, вони не достають до землі. Ті, що вже нові, то опять по землі повзуть. Їх, щоб розмножити, то, звісно, можна там тако приколоти і все, коріння пусте. Якщо комусь треба розмножувати, таким способом піде.
Цими колючками. Тут не можна було пройти в тому році. Ти нормально. Коротко обрізав, зато врожаю, ого. Є що поїсти. А вас як вродило в цьому році, пишіть в коментарях. Добре, всім добрих врожаїв, мирного неба.